Друзі, всім привіт! Як ви бачите, маю чергове свіженький Volkswagen Touran. Це 2019 рік виготовлення, експлуатація грудень 2019 року. Автомобіль обладнаний 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач DQ381 з семиступеневою з мокрим щепленням. Це одна з найнадійніших зараз на ринку, які є. Це семимісна версія, пробіг його складає 164 тисячі, оригінальний, перевірений. Всі, хто купує у мене, я показую автомобіль, з яким пробігом продавався на аукціоні. Також він постійно пробивається по Volkswagen, тут ніхто нічого не підкручував, не скручував, не малював. Вам залишу VIN-код, ви перевірите всю інформацію. Автомобіль весь в заводському окрасі, він має з заводу більшу товщину фарби, так називаємо двойний заводський окрас. Хто розуміє, то знає, що він, якщо автомобіль має з заводу більшу товщину фарби, також в нього внутрішні елементи мають більшу товщину фарби. Це є величезний плюс для того, тому що автомобіль не буде мати таких сколів і не будуть вискакувати жучки, коли пробивається фарба, вона окислюється і вискакує жучок. Цього не буде, бо тому що в нього більша товщина фарби. У мене приїхав ще один Touran, і в нього теж такі самі показники. Зараз вам його покажу детально. Дах автомобіля без пошкоджень, бо часто буває побиті від граду, там можливо щось впало. Так, дах цілесенький. Скло вітрове без сколів, без царапин. Є датчик дощу, датчик світла, асистент руху по смугах та розпізнавання дорожніх знаків. Вибачаюсь. Стан капота. Можна сказати, що він як новий, є декілька невеличких сколів, але це автомобіль не новий. Так, можна сказати, що він в ідеальному стані, бо це БУ автомобіль. Залишаю зразу вам VIN-код. Перевіряйте собі все по автомобілю. Маємо 190 мікрон капот. Оптика тут галогенна, є денні ходові вогні, в дуже гарному стані. Як ви бачите, бампер в гарному стані, немає сколів, царапин. Також є омивачі фар і парктроніки. Також противотуманні фари. Коли ви повертаєте кермо вліво чи вправо, вони вам підсвічують, щоб було видно, куди ви заїжджаєте, щоб не було якогось ДТП. Бампер, вже наголошував, в гарному стані, в значку є радар, це адаптивний круїз-контроль. Маємо 170 мікрон, 170 мікрон. Диски тормозні недавно були поміняні, бачу, колісні в гарному стані. Шини тут Ханкуки 24-го року, протектори, думаю, процентів чи відсотків, верніше, 90. Дзеркала тут цілесенькі, буває часто, що якісь тріщинки, все в гарному стані. 170 мікрон, 170, 190, 190. Є плівочка антигравійна, як ви бачите, отут.
170, 170, 190. Є на даху рейлінги, що можна кріпити багажник. Диски без пошкоджень. Оптика задня в гарному стані, без якихось там пошкоджень. Немає потемніння ніякого. Задній бампер без пошкоджень, особливо погрузочна зона буває пошкоджена. Цього немає, є парктроніки. Маємо 190, 190 чи 180, 180. Пластик в гарному стані, десь невеличкі, можливо, є царапинки, це від сумок. Але так він в гарному стані. Буває часто, що він пошкоджений. Є під низом клей-компресор, крючок, все в комплекті, що йде з автомобілем. Часто буває, що недобросовісні водії можуть не довести. Але тут є все на місці. Салон тут сидіння з алькантари. Маємо 210 мікрон. Щось неправильно поставив. 140, 180, 170, 210, 220, 220, 220. Ну, завжди догори йде так. 130 мікрон. 180, 140, 180, 200, 170, 150, 200 мікрон, 180, 160, 170. Автомобіль, ще раз наголошую, це заводський, так називаємий двойний окрас. Ну, це дуже великий плюс для мене, особливо, коли би я купував, я би вибрав його. Зараз вам покажу наглядно на дверях. Маємо 120 мікрон, хто розуміє, з заводу Volkswagen 60. Ну, він має ще таку саму товщину фарби, там 100 мікрон, 130, ну там плюс 60-70 мікрон. Ну, це великий плюс, бо тому що коли внутрішні елементи кузова мають дуже маленьку товщину, вони скоріше там десь протираються, ще десь. Тут все, як то кажуть, для клієнта. Маємо 170 мікрон, можливо, неправильно поставив, 140, 180. Всі болтики на місці. Для тих, хто може щось там думати, показую всі наклеючки. Також він-код. Ніхто нічого не відкручував, як ви бачите, тут все як з заводу. Сидіння тут алькантара. Дуже класно на них сидіти. Резинові оригінальні коври. Панель тут в гарному стані, без пошкоджень. Також є сервісна історія, потім скину кому 19-го це купувалось на аукціоні. Авторола, пробіг 164 тисячі. Вона їхала, верніше, вона їхала сюди на автовозі, тому тут пробіг і не намотувався. Тут, якщо я не помиляюсь, ще закордонне паливо. Є на диски, також на карту для навігації.
Пройоми в дуже гарному стані. Маємо 130, як ви бачите. Є накладочки на пороги, коврики там новесенькі, не знаю, чи на них хтось навіть їздив. Сидіння теж в гарному стані. Ззаду є третя зона клімату. Є столики для пасажирів. Карти дверей в ідеальному стані, вони без пошкоджень. Тут теж все як з завода. Маємо 130 мікрон, 150 мікрон. Сидіння вони в ідеалі. Також дах автомобіля, верніше стеля, не вибачте, стеля автомобіля без пошкоджень. Часто буває, що діти їдуть, можуть чимось вдарити або щось загружають. Карта водія теж в гарному стані. У них всюди є такі декорації під алюміній. Зеркала тут з підігрівом, блокування замків, як стандартно. Тут все як з заводу. Чистенько, новесеньке. Маємо 130 мікрон. Тяжко поставити, однорівна поверхня 130 мікрон. Тому так само і з тої сторони вийшло багато, бо неправильно я поставив. Ніхто нічого не відкручував. Маємо масаж сидінь. Також надуваються вам підтримки бокові, під спину кому треба. Це дуже зручно. Сидіння в гарному стані, без пошкоджень. І воно, зараз вам покажу, ви бачите, воно ергономічне, воно регулюється під коліна. Світло тут автоматично ближнє, дальнє. Керування ближнім дальнім теж світлом можна. Кермо в гарному стані, воно без пошкоджень. Має багато таких бардачків. Все його відкрити. Зараз я попробую так. Є ще один. І є ззаду теж, які відкриваються. Є підігріви сидінь. Є три режими підігріву сидінь. Також тут трьохзонний клімат-контроль, автохолд, є навігація в автомобіля. Зараз вам покажемо по асистентах, що тут робиться. Так, налаштування. Маємо адаптивний круїз-контроль, асистент Front Assist маємо, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Так, зараз подивимося ще по сервісу.
Сервіси. Він код зразу вам. І сервіс через 18900. Був десь пройдений недавно. Помилок немає ніяких. Зараз вам покажу ще під капотом. А, кермо в гарному стані. З цієї сторони ми керуємо асистентами, з цієї сторони керуємо круїзом контролем. Двигун тут працює, як я кажу, все як швейцарський годинник, він працює дуже тихенько. Хоча це старий тип двигуна. Оці нові, які пішли з 20-го року, навіть в 19-му вони вже є, але там на Пасатах, на Туранах їх немає. На Туранах в 20-му ще старі стоять. Вони ці старі працюють голосніше, ті нові тихіше. Хоча старого типу двигуни вони надійніші. Але цей працює тихесенько, як новий, бо тому що в нього маленький пробіг. Тут ніхто нічого не відкручував. Все на місці. По техніці автомобіль бездоганний. Та й по салону, по кузову теж. Кому він буде цікаво, ви дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок. Всім пока-пока.